Я, як людина трошечки системного мислення, створював там сторінку в соцмережах свою, все окремо. І ось тоді, в, в принципі, постало пусте поле. Розкажіть про себе трошки. І тоді я написав три слова. Власне, вони не змінилися. Слова в нас можуть бути реченнями, <laughs> тому я скористаюся цим. Бачить, відчуває, аналізує. Перші декілька тижнів повномасштабного вторгнення, коли, в принципі, слова не збиралися докупи і постійно в голові крутилося питання, навіщо все це? Не було розуміння, а, як саме там написання чогось може зараз допомогти, чи це потрібно. В принципі, не доходило до цього а, думки а, до складання. Але десь вже місяця через півтора мені вдалося розблокуватися в плані читань поезії під час повномасштабки завдяки ефіру одного з одеських телеканалів, які вирішили зробити марафон на підтримку людей, запрошували творчих людей Одеси, і там я прочитав десятихвилинний блок своєї поезії і зрозумів, що людям це, ця підтримка зараз вкрай необхідна. Все, що писалося після, воно стало е, з більш гірким присмаком, більш е, мінорне, можливо, і, звісно, е, менш багатослівне. Літературні фестивалі відновилися, проводяться. А це показує вони відвідувані в країні, і це показує, що людям необхідно це слово підтримки. Дивишся на все іншими очима. Світ звузився до декількох очевидно зрозумілих речей, надважливих. Це, це любов і це смерть, і ми фігуруємо поміж ними. От і все. І через таку призму, звісно, дивишся на тексти і на світ загалом.
В українськомовній поезії в Одесі змінилося не тільки з початку повномасштабного вторгнення, а змінилося за, на мій погляд, роки за два до цього. Література, яка фігурувала як одеська, а українськомовним продуктом, українськомовною поезією, прозою, відбувається, це справа часу, з цим все в порядку. Зараз я спостерігаю за таким а, хорошим підйомом молодих українськомовних поетів в Одесі. Вони зростають, і це не може не радувати. Змінилося, але не, я би не прив'язував це до повномасштабного вторгнення. Просто зараз, можливо, стало більш легко знайти слухача. Попит є, але він, він нормальний, природній. За півтора роки я особисто спостерігаю все ж таки а, трошечки зменшення. Ми були до повномасштабки, набрали, навіть до карантинів, ми набрали непогані оберти в плані культурних подій. У нас почав прекрасно розвиватися а, і, і український театр, а, і робити чудесні вистави, і а, у нас відбувалися літературні фестивалі. Зараз цей попит, не, не попит, цей трошечки знизився а, ось цей бум. Трошки менше стало людей приїздити, там, письменників з презентаціями або а, там, виконавців з концертами. Трошки менше, ніж в інших містах. Цьому є виправдання, звісно, ми а, для ворога солодкий пиріг, і він не може його не кусати обстрілами. Все впирається в історію, а, і Одеса дуже довго була в акценті Російської імперії спочатку, і більшість літератури, переважна більшість, якщо не майже вся, яка оспівувала ось цей одеський міф або а, життя Одеси на початку двадцятого сторіччя, а, або й раніше трошки, вона вся була російськомовна, тому що це все була імперія російська. І, і за часів незалежності для росіян знову ж таки нічого не змінилося. В сучасний період росіяни не просто активно підтримували, вони користувалися цим, як, тобто для них Одеса була як однією з баз отдиха. Ось існування цього, повторюся, одеського міфу зробило великий, великий злий жарт з нами.
А, тому в культурному плані тому Одеса вважається проросійською. Хоча за останні десять-п'ятнадцять років це, це цікаво змінювалося. У нас багато років о, все одно продовжували існувати вже навіть там в нульових об'єднання літературні, які а, все одно користувалися російською мовою. Знову ж таки, це природньо, в цьому немає нічого поганого аж, аж за край. А, але нічого хорошого немає, тому що за російською мовою завжди йде Росія. Так робилося дуже багато років. Від'їдьте від Одеси буквально десять кілометрів в будь-яке там село або селище, ви все одно переважно почуєте українську мову. В будь-якому випадку. А міста завжди ставали русифікованими. В більшій чи в меншій мірі, але ставали. Е, руйнується. Інколи <laughs> навіть або ракетами, або і уламками. А головне, аби він руйнувався в, в головах. Трошечки змін, зміна акценту і зміна погляду на одеський міф. А український, українськомовний продукт існує одеський. А йому просто треба час для зростання. Всьому свій час потрібен. Не потрібно рахувати, скільки має впасти ще бомб. А, ну, не, не варто, а, бо а, бомби падають зараз однаково на всі території країни, на всі регіони. А потрібно а, акцентуватися на дітях, на молоді, на вихованні нових поколінь. По-перше, ми <clears throat> те покоління, яке стає буфером для них від великої страшної імперії. А по-друге, ми ті, хто вже можемо їм надати ось це красиве українське слово.